Вітаю вас, мої ріднесенькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні п'ятниця. Вже десять хвилин до першої години. Ходила за продуктами, зараз все розкажу, покажу. Ой, погода у нас чудова, чудова. Сонечко, тепло. Зараз їхала, п'ятнадцять градусів було, а десь е, з, з, з третьої і туди до, до сьомої буде шістнадцять градусів. От. І завтра такий теплий день, і післязавтра буде до двадцяти трьох градусів тепла. Так що тепло до нас повернулося. Я дуже рада. От. Але я ніде сьогодні не ходила, то як зайняла чергу, так і сиділа то на ролаторі, то там з дівчатами з нашими балакала, то на другу сторону от того, де ми ото получаємо, там на тій стороні сонячна сторона, туди ходили. Бо у нас нові правила ввели. Оце як зайняв чергу, то не можна е, піти десь ходити, а тоді знову прийти. Отак. Ну, думаю, ну і нехай, нехай буде так. Я чергу зайняла, сидю на ролаторі, надоїла сидіть, е, встала, трошечки тут походила біля, понад чергою на ту сторону пішла на сонечко. От. Бо бігає там один, бігає, ну, це я так кажу, бігає, ходе, ходе один там фінський мужичок, який оце дивиться. Ну, я скажу це так вам. Це і, і раніше було, це вони так виступали, що треба заняття сидіти, тоді якось попустили. Там є такі люди із місних, що вони оце дуже на наших дівчат ображені. Бо як дівчата ж наші приїхали, почали ходити, і менше ж продуктів стали давати. А дівчата зайняли чергу та й пішли е, шарайобиться кругом по центру, а тоді приходять. І оце вони почали, мабуть, там клепати йому мозги, і це він таке виніс рішення. Ну, та Бог з ними. Прийшла, стала та й стою. Ось дивіться, може хтось думає, що я, що до мене дівчата приїхали, що моя онука приїхала, нічого мені не привезла, ніякого смаколика. Привезла. Було кіло отаких конфетів і кіло отаких. Це я трошки, бачите, попід'їла. От. Але я собі оце тронічки, тронічки залишила, а те поклала, щоб до Нати, щоб повезли. Ната дуже любить оці рачки, ну і ромашку любить. Це ж наші оце рошеновські. Бачите, написано Рошен.
Рошен. Це наші такі дуже хороші конфетки-смаколики. Чого вони не взяли більше, вони б могли й по, по два кіла взяти. Да? Ну ви ж розумієте, у них же був той рейс, е, м, економ-рейс, стільки з одним е, е, рюкзаком. У Настюші був і її подруги по одному рюкзаку. Там е, речі свої покласти, якусь обув переобуть, шкарпеточки, там якась косметика трошки, ну таке, що там один рюкзак, і то там рюкзак по розміру, щоб не вищий, не ширший, ну це все. А вже тут, тут Настюша вже купила два багажа по двадцять кіло. То тоді вже, тоді вже я це собі оставила, а те вони вже в багаж поклали, і те, що я поклала донати перевозить. Я ж вже вам сто п'ятдесят разів сказала, що я ж оце куплю, покладу, куплю, покладу, а перевозить ще дуже-дуже багато. От. Так що дівчата мені дуже допомогли. От. А я собі тр- тронічки оставила. Я дуже люблю ромашку, та й рачки я люблю. Але ж зараз я вам казала, що я якось не їм дуже багато смаколиків, таку більш, більш дієту п- придержуюся. Та, та й ото й все. Це такі в мене квіти осталися, те, що з букету осталось. Ну нічого, ще такі красиві постоять трошечки, а тоді й викину. От, так що отакі справи. Ну, йдемо, розкажу вам, що мені сьогодні дали. Отаке печиво Ісланді. Ісланд. Я, я, воно дуже смачне. Воно дуже смачне, оце печиво Фазер фірма. І отак, таке оце гейше. Ох, і смаколик. Ой, таке смачне, таке смачне, оце дуже смачне. Чотири риси взяла, рисі фрутті. Але я взяла тільки ж із-за цього джему. Оце я його взяла, воно по дев'ятнадцяте, да? Те, що вчора, то, чи то в середу давали, було по двадцять четверте, це по д- От. Тоді взяла отакого йогурта, це не, не, це манговий йогурт, ем, не протеїновий, хороший йогурт, дві штуки. Сік опять отакий тропікано взяла. Отаку здоровенну, здоровенну апетіна класік. Е, сир кусочками такий, бачите, що на салат, огірки, помідори, оцей сир, оце таке. Ну, я навіть й не знаю, ну я ж, я ж, хіба ну я це скільки з'їм? Ну, відкрию, може, трошки поїм, тоді буде видно. Оце перуна написано, це хліб із картоплі. Я люблю його, він хороший, такий темний. Бачите, написано усі, це значить новий, он картопля нарисована. От. Таке взяла. І ото із е, з овсянки, з вівсяних е, хлоп'ів взяла. Оце ка- капусти собі взяла з тушу, зроблю тушковану капусточку, я її теж люблю. От. А це я думала, це фарш, а воно не фарш, а перекручена ветчина. Оце такими кубиками, чи перекручена, чи порізана. От. Тоді оце сливки взяла такі, от, дві пачки.
От. Оце такий соус, сказали, хороший, не гіркий, хороший соус, як це, ну, салса, салса. От. Ну, тут, тут і, і помідорчики, тут і перець, і цибуля, отаке. Ха- Сказали, хороший. А це песто. Песто. М, Воно теж непогане. З лимоном, тут, бачите, кріп. Ну, що тут ще таке ото песто? М. А оце готова їжа, це макароні латіко, це макарони із фаршем. Покуштую, може, хороше буде. Оце три куска такого кавуна взяла, один кусок дині взяла, оце один авокадо взяла, твердий такий, хай собі ще тут лежить. І оде, одне ківі взяла. М. Оце трошечки клубнички взяла, бачите, клубнички трошечки, салатик і кріп. Оце те, що взяла. Ну, я думаю, непогано, да? Молока не стала брати, бо в мене молоко є, а кефір я вчора тож була в Лідлі купила, показала. А, я ще забула вам показати, зараз я покажу. Дістану, що я ще в Лідлі купила. Ой, що я ще в Лідлі купила. Я в Лідлі ще купила отакі, таких п'ять шоколадок. Зараз переверну на ту сторону, тільки покажу. Бачите, до двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять четвертого року. Оце п'ять штук на десять євро. Отаке з печивом, такий шоколад. От, оце п'ять штук і взяла. Учора в Лідлі, як пішла собі кефіра купити, думаю, так візьму п'ять штук, я ж завжди возю у той, у Італію. Оце в мене п'ять таких я взяла вчора, а, а тут ще ра- раніше трошки брала три штуки. От, зараз ті покажу три штуки. М. Це таке, бачите, е, мантелі, карпало, jouluset mau, maus, mausteet з, м, з вкусом зими, з вкусом е, Різдва. Це такі зимові три шоколадки. Оце брала три шоколадки на п'ять євро. І вони у нас до двадцять дев'ятого сьомого двадцять третього року, того я і взяла тільки три. Якби вони були ще більші, е, с- в них срок годності, я взяла б більше. Ну, так як до сьомого, ну, зараз п'ятий, тоді шостий, ще сьомий, ну, ще два місяці. Да? Ну, взяла оце три і таких оце п'ять, вісім штук достатньо. Бо це ж як я приїжджаю, так завжди ж е, одну шоколадку односим до Массімо мамо пригостить, тоді до тіточки з, з дядькою пригостить, а тоді вони там собі оставляють, чи може хтось отак прийде на каву покласти. От. А це мої смаколички. Це мені Настюшка привезла смаколички. От, от отак. Я люблю такі. Ой, люблю. Я оце, знаєте, я би оце в мене, я зараз не придержувалась трошки Того, що не можна їсти. Я б оце зараз сіла і оце б вперла, м, не, не, не менше оце, як оце, оце, оце так от вперла би, а, і на вечір би ще таких би. Ну, сама себе по рукам б'ю й по губам і кажу собі: не прекращай, не треба, не треба. Будь людиною, не треба обжиратися, одну з'їла і достатньо, і достатньо. Ото так. Зараз ще покажу все. Оце так, оце таке, бачите, все покажу. Все таке хороше, таке все, що треба. І оце буду їсти. Ну, що, оці, оце не буду їсти, вкину сразу в морозилку. От. От, це покуштую. М, І це сир теж не знаю, чи може сразу. Тут навіть й не бачу, до якого воно числа. М. Открию. Ні, ну поки відкривати не буду, бо у мене там повно сиру. Треба поїсти той, той сир, що в мене є. А тоді буде видно. Так що бувайте здорові, мої ріднесенькі, мої хлопці, мої дівчатка, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Ну, це ж я вам сказала, що я не ходила ніде по магазинам. Може, завтра сюди до Сканці прийду, пройдуся, бо у нас хороша буде погода і будуть ті м- мамутті пайва. Ну, е, дні, дні, коли мамоти приходять. А отут, бачите, оце двадцять третього, це буде вівторок. Оце будуть біля поліції, це останній е, крайній раз, а тоді вже аж після літочка будуть роздавати. Піду, подивлюся. От. А оце, бачите, на- написала я четвертого числа, це на той місяць, з часу до, до трьох будуть е, біля центральної церкви теж роздавати харчі, і там і одяг завжди якийсь дають. А вчора це мені п- подруга моя позвонила, це що у, в армії спасіння робить, каже, е, ті, як вони, м, церква, е, шведська церква предлагає по п'ять євро о- обув, по п'ять євро. Ти поїдеш? Кажу, ні, не поїду. Бо вчора ж був святковий день, мені про- за проїзд треба було платити. Мені якраз туди і назад проїзд п'ять євро коштує. Ну, а тоді вона мені перезвонила, каже, взяла собі три пари обуві. Ну, не те, що там така якась современна сьогоднішнього дня. Ну, каже, хороша така шкіряна. От, так я вже, а і сьогодні вони були. Я, м- м- можна було мені і сьогодні піти після того. Це як продукти получила, піти, вони до трьох роздавали б там. Ну, не роздавали, продавали по п'ять євро. Але думаю, ну на що воно треба? В мене скільки обуві, що ви собі майже й не представляєте. І не пішла. Ну, правильно зробила. Не треба гроші. Вони хоч і невеликі гроші, так підеш, візьмеш одну, другу пару. А на що воно треба? В мене є, треба носити те, що є. Я ото купляла собі туфлі хороші такі у Італії, та я їх тільки один раз оділа. Я їх тільки раз оділа. О, теж такі зараз покажу вам хороші шкіряні туфлі. Ось.
От. В Пітарело такий магазин. Ось один раз тільки оділа. Бачите, один раз. М. Оце ж зараз вже можна одівати і ходити. Може, завтра я одіну і піду до сканці в них. От такі мені хороші сподобаються. Ну, тут у мене повно всього. Бачите, скільки в мене так, це ж це тільки така, що зараз. А отам ще в кладовках стільки отам ото о- обуві. І літня, і зимня, і, і, і така весняна, і кросовок. Ой, повно, повно, повно всього. Так що мені цього не треба. Ну, давайте, матрьошки, пооблизуйтеся, подивіться на фінські шоколади фірми Фазер. Це хороші шоколади. Ох, і хороші. Завжди смачні. Такий шоколад, як шоколад, не той, як ото у вас плитка, що до жопи залипає і до, до зубів прилипає. Ваші такі шоколади. А, ц- а тут дуже хороші. І оце наші рошеновські дуже хороші смаколики. Дуже хороші. Так що бувайте всі здорові, бувайте всі веселі, щасливі. Дякую вам, мої хлопці, мої дівчата. Сьогодні опять ці рашисти зробили обстріли, але хлопці і дівчата добре-добре все відпрацьовують. Дуже добре. Завтра субота, тоді неділя. Хай щастить вам у виходні, хай нашим дівчаткам і хлопчикам, і всій нашій ненці Україні буде тихо, затишно і тепло. Бувайте здорові. Пока-пока.